Привіт! Нещодавно я робив відос, у якому оглядав збірку Гамма та пройшовся по її плюсам і мінусам. Посилання залишаю в описі під цим відео та в підказках зверху. А в цьому відео я хотів би розглянути спробу одного з членів моєї команди зробити власну гамму на платформі Stalker два. Почнемо з передісторії. Хто ще не знає, я маю свою команду зі створення модів на платформу Stalker Infernis Team. Разом ми розробили близько двадцяти модів і ще купа модів у розробці. Серед членів моєї команди є в тому числі і Unreal Engine developer, один з яких Green Shadow, він же Storm Shadow. Він є одним із головних розробників таких модів, як Ціна Свободи нуль дев'ять, а також Зона відчуження епізод перший. Також він допомагав мені з розробленням модифікації Сталевий промінь волі, найпершим модом про Збройні Сили України. Але ще до знайомства з модінгом на Stalker Green Shadow був знайомий з розробкою на Unreal Engine. Завдяки чому йому зараз набагато легше робити моди на платформі Stalker два, аніж комусь іще. Тому зараз він займається розробкою власної збірки модів із назвою Green Shadows Atmospheric Modding Novelties Overhaul та характерною абревіатурою GAMNO. Прекрасна назва, нічого не скажеш, чудово передає моє ставлення до гамми та до збірок на кок в цілому. У цьому відосі я би хотів розповісти про цю збірку детальніше та представити невеличкий відривок з геймплею, під час якого я відокремлю плюси та її цікаві моменти. Приємного перегляду! Для початку розділимо аспекти збірки на пункти, після чого я розповім про кожен із них по порядку, а також відокремлю речі, які планується додати в майбутньому. Геймплей, баланс і бойова система. У збірці Green Shadows Atmospheric Modding Novelties Overhaul робиться упор на виживання з акцентом на реалізм, нові системи та динамічний розвиток зони. Можливість залазити на перешкоди та укриття, чого так бракувало оригіналу, регульована живучість мутантів від двадцяти до вісімдесяти відсотків. Гравець сам регулює живучість мутантів, з них тепер випадають десятки унікальних трофеїв. Шкода та бронепробиття зброї тепер залежить не від класу сталкерів, у яких вона знаходиться, як це було в оригіналі, а від калібру та довжини ствола, як це в гамі та більшості сучасних модів. ен пі ес більше не читять, користуються тими ж параметрами зброї, що і гравець, кидають гранати залежно від досвіду, а не хаотично. Сталкери еволюціонують разом із гравцем, отримують нову зброю, броню, предмети, але зберігають різноманітність. Повніші схованки та адекватніші нагороди з множниками. Нова логіка лікування. Бинти лише зупиняють кровотечу, аптечки лікують повільно, а нові додані в збірку стимулятори працюють швидко, але з побічками. Тепер усі апгрейди доступні без обмежень, але подібну казуальщину можна за бажанням вимкнути. У слот для пістолетів тепер поміщаються не тільки пістолети, але й пістолети-кулемети та деякі маленькі дробовики. У мод додані ремкомплекти для зброї та броні, а також ен пі ес тепер можуть дропати броню у найкращих традиціях гамми.
Нововведене отруєння має сім стадій, їжа впливає на сонливість, а максимальний захист від радіації підвищений до дев'яноста п'яти відсотків. Атмосфера та занурення. Реальне маскування. ен пе ес гірше помічають у темряві та під час повзання. Налаштований цикл доби від двох до двадцяти чотирьох годин реального часу. Артефакти видно з семи з половиною метрів, а не тільки під ногами. Детектори тепер реагують і на рідкісні артефакти, а також адаптований мод New Game Start, який включає в себе вибір локації, спорядження фракції і повну свободу від початку гри. Інтерфейс та стиль. В головному меню використовується моя модифікація під назвою Forgotten Forest Menu, але в майбутньому розглядається варіант створення системи випадкової зміни зображення головного меню, як у збірці Стасона в минулому. Посилання же на повний огляд модифікації Forgotten Forest Menu я залишу в описі під цим відео та в підказках зверху. Збірка повертає ностальгійні шрифти, курсор, худ, приціл і стиль меню з трилогії, а також зручний годинник на екрані, чіткі й відмінні іконки предметів, уніфіковані текстури набоїв, ну і звісно, що довгоочікувана зміна валюти. Відтепер купони замінені на гривні, як і мало би бути. Економіка та виживання. Торговці отримали логічні ціни й асортимент. У віддалених місцях дефіцит, у ростку навіть з'явилась пекарня. Артефакти – універсальна валюта. Понад двісті нових предметів – броня, рюкзаки, ліки, їжа, записки, утилітарні дрібниці. Також додана солідна кількість нових рюкзаків і підсумків, які реально впливають на вагу й мобільність. Додана можливість лагодити спорядження в полі за допомогою нових ремонтних інструментів. Також схованки, ящики і контейнери тепер дають логічніші нагороди, інколи з елементами сторітейлінгу. Додаткові покращення. Додані нічні приціли та прилади нічного бачення, універсальні кріплення, лазери, глушники, сотні нових предметів. Також тепер можна зняти та прикріпити аддони буквально для будь-якої зброї, в тому числі й унікальної. Адаптований набір реалістичних скінів для А Р чотириста шістнадцять, чорна текстура для Р Н Б W прицілу, ен пе ес тепер ходять у тому числі зі зброєю з модифікаціями. Покращена візуалізація патронів і гільз для дробовика, а також збільшена дальність удару в рукопашному бою. Чим особлива ця збірка? Повна перебудова виживання та економіки, від їжі й медицини до торгівлі та радіації. Живі ен пе ес, які ростуть разом із гравцем і перестають бути картонними болванчиками. Баланс реалізму і комфорту. Складність, яка кидає виклик, але не перетворює гру на мазохізм. Ностальгія та нові механіки, класична атмосфера трилогії з сучасним ігроладом. Сумісність і стабільність. Моди перевірені в одному пакеті, що мінімізує конфлікти. Оптимізовані й сумісні моди протестовані разом у збірці. Атмосфера більшої загрози та виживання, але без абсурдної складності. Такий своєрідний адекватний хардкор.
Але і це ще не все. У майбутньому Green Shadow планує багатократно поліпшити збірку та додати декілька нових фіч, які всім так сподобалися в гаммі. Крафтинг, можливість створювати свою базу, більш живий та реалістичний Alive, купа нової гарної зброї та ще дуже багато цікавих речей. Питання також у тому, де можна завантажити цю збірку на даний момент. Наразі вона проходить закрите бета-тестування, після чого вона з'явиться в ранньому доступі для спільноти Infernis Modding. Я обов'язково дам знати про це в своїй спільноті, в тому числі й у цьому відео, вказавши посилання на завантаження в описі. Що ще, на твою думку, можна додати в цю збірку? Напиши про це в коментарях, а також постав вподобайку та підпишись на канал. І обов'язково переглянь відос із оглядом моду Desolation. Це глобальний мод, який буквально можна назвати українським Anomaly для Stalker два. Посилання залишу в описі під цим відео та підказках зверху. Заходь на мій сервер у Дискорді та канали в Телеграмі та очікуй на нові відоси. Дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі у нових відео!